Акція з перекриття траси міжнародного значення розпочалась на годину пізніше, ніж було анонсовано напередодні. Кілька дівчат розгорнули гасла та прапори. Не встигли перекрити рух, а даївці вже тут як тут.
Якщо ми і, якщо ми і затримуємо рух, якщо і ми будемо затримувати рух максимум на п'ятнадцять хвилин. Ми будемо п'ятнадцять хвилин, на п'ятнадцять хвилин призупинили, на нас звернули увагу.
Увагу водії звертають та зупиняються неохоче. Хоча, почувши вимоги мітингувальників, ставляться до затримок у русі з розумінням. Жінки бо хочуть бути почутими в столиці.
Вони вважають, що війна така, як вона зараз відбувається, це в порядку вещей. Ми вважаємо, що треба е, змінювати взагалі стратегію, тактику, треба все-таки перекривати кордон з е, Росією, е, його брати під більш суворий контроль, треба розпускати Верховну Раду, оскільки там більшість іде е, проросійська. Вони не зацікавлені в тому, що в країні було все добре. Вони грають свою ігру. А через цю ігру гинуть наші хлопці. Наші хлопці не гарматне м'ясо.
Під пильним наглядом інспекторів Державтоінспекції за неквапливим блокуванням активістки провели кілька годин. Жодної звістки зі столиці про те, що їх почули, не дочекались. Дмитро Леонтьєв, новини Рівного.